Всім доброго дня! Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас холодно. Такий холодний деньок, плюс не знаю скільки. Може плюс дванадцять, може плюс п'ятнадцять. Несу ось із кукурудзки шолуху. Тільки не знаю, чи віддавати кролям, чи ні. То вона тут не попсувалась. Напевне, віддавати не буду, просто викину туди на гноярку. Ось така в нас краса. Тут ще все квітує. Краса, краса. Зелененьке, дощики йдуть. Навіть незважаючи на те, що холодно, все буяє. Ой, а що це за дві подружки тут сидять? М? Дві подружки. Крас... Ми хольосенькі такі. Коротше, що я вам хочу сказати? Як тільки скажеш, що щось в тебе там заберуть чи ще щось, зразу, зразу все зривається. Як я тільки сказала, що в мене забирають виводок курчат, а ну вибігай. Давай. Кш. Давай, біжи. Коротше, жіночка позвонила, сказала, що забрати вже не може. Ну, наче, знаєте, як ото закон підлості. Так, зараз я тут накручу. Коротше, не вийшло в неї забрати. І знов курчата поки що не пристроєні. Оті курчатка, що зараз квочкою сидять. Так. Але сьогодні приїхала моя клієнтка, яка в мене вже купувала курчат е, весною чи там на початку літа. І купила чотири е, курчаточка чубатеньких. Вибрала собі, купила. Мені не шкода, хай бере. Так, все, кидаю це сюди. Коротше, воно поцвіло, не буду давати. Так, давайте зайку випустимо. І зараз якраз до мене їде там мужчина. Я надіюся, що хоч ця зділка. Іди сюди, зайка, йди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Пройде успішно, може віддаду, віддам оцих двоє кошенят, що мені підкинули. Я вже надіюся на це дуже сильно. Вони у нас живуть майже два тижні. Давай, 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 йди, виходь. Зайка, давай. Ну виходь. Кш. Диви.
Давай, давай. Давайте щось їм кинемо. Надіюся, що заберуть. Їм якраз вчора зателефонувала жіночка, а це їде її чоловік, напевне, що їй потрібні котенята, якраз вона хотіла двох взяти, бо вони завжди беруть по двоє. Я кажу, Боже, забирайте, щоб хоч їх пристроїти до холодів, до зими, щоб все було добре. Вона, ми б хотіли забрати і не перетелефонувала мені. Думаю, все, напевне, передумали. Я думаю, сама наберу. Дзвоню сьогодні, кажу, там мені телефонували на рахунок котенят, ви будете брати, не будете. Ну, я ж маю знати, чи далі рекламувати оголошення, щоб їх забрали, чи ні. А цей мужчина каже, взяв трубку і каже, що я вже, вже ось їду, скоро буду. Так що я чекаю. Нате, їжте, ідіть, ідіть зеленушку. Тут у них оця сітка мішає. Так що я дуже надіюся і чекаю, що хоч щось удасться в мене пристроїти, так сказати. А ну-ка, що у вас тут таке? Ну то не треба оце таке робити. Сітку по цей вочили мені, а тепер бігаєте, наче ненормальні. Зараз. Все, зробила їм вхід. Ой, тут понападувало грушок, боже. Думаю, що це тут так вийти не можна? Тут заблокувало мене. О, вже й друга вийшла. Друга, ти чого вийшла? Так, бандитка. Назад іди. Зайка хоч знає, як себе вести, а ти ж не знаєш. Зараз зайде, буде в теплицю гребтися. Давай. Кш. Вийди. Там уже, напевне, півень вийшов. А ну давай. Кш. Ага, он вже й півень вийшов. Кш, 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 кш. Ідіть назад всі. Півень. Диви. Обгризок. <laughs> Так. Зараз всі підете і все, і на тому все закінчиться. Заводь своїх бандиток. Давай, заводь. Зайка не йде. Кш. Зайка хоче тут, а ти не є. Ти не вмієш себе вести. Півень. Диви. Іди давай. У мене тут томати вже, дивіться, які вже доспівають. Давай. Дивися. О.
Ну ти подивися! А ну зайди! А ну зайди, падлюка! Ух ти! Паразит! Зайди, я сказала! Кш! О, диви, як знає! Тільки накричиш, зразу все знає. От падлючечка. Все. Зайка, виходь. Ні, ти тут теж не будеш. Коротше, я тут попідв'язувала ось нещодавно томати, обробляла їх. Вон, бачите, накрутилося все-таки томатів трохи, незважаючи на те, що я вже думала, що нічого не буде, бо такі вони слабоваті були. Бачите, але трохи є. Ось дивіться, які. Гарненькі, там чорненькі оті є. Цікаві такі томати. Ні, зайка, йди, бо будеш зараз тут мені виробляти нерви. Ці також цікаві. Йди. Кш, іди, кш. Шуруй. Зараз прикрию сюди двері. Тож зайде і буде зараз мені тут наробляти діло. О, все, вже не зайде. Так, оце, до речі, відро із побілкою. Потрібно десь вище тако поставити, щоб вона сюди не лізла. Ця курочка. Дивіться, скільки слимаків, боже. Так, все. Яблуні ламаються. Гілки, воно, дивіться, господи. Коротше, будемо, напевне, робити сок яблучний. Оці дуже смачні, до речі, яблука. Взагалі дуже смачні. Подивіться, яка ця яблуня. Дивіться. М? Краса. От така. От такі у нас врожаї. Вже ця кукурузка почалася також, ця, що пізно саджена. Вже навіть я відварила собі трохи. Ой. Ось. Ну, айва, дивіться, яка в цьому році. Шикарна айва. Дивіться, яка. Аж висить, обвисає. І там яблунька, і тут. Подивіться, яка яблуня. Капець просто. Ми вже і роздаємо <laughs> ті яблука. <laughs> Ну, є, то можна й поділитися. Так, ну що, зайки? Бандити, вони в мене всі зайки. Так якось мені сподобалося і називаю зайки. <laughs> Зайки та й зайки. Так, а ну-ка, давайте вімкнемо, щоб видно було. Що в нас тут? Так, три яйка та кулька. А ти що? Є яйко там? Є чи нема? Нема? Каже, не лізь до мене, бо получиш прочухана. Тут є ось, скільки вже сім. Мені потрібно замовлення відправити. Вчора відправила тридцять штук. Так.
О, о, якраз несеться вон курочка, бачите, не будемо ми її смущати, просто подивимось потім, яке вона яєчко знесе. Да, мої хальосенькі. Ой, мої хальосі. О, а тут що робиться? О, вже мішок он скинули качуреки. Тягали он за цей, за оці штуки. Бачите, люблять вони їх. Треба його це все, щоб воно їм не спонукало до цього, до розкльовування. Так, тут уже, я дивлюся, качуреки позалазили деякі, і вже вони навіть там ночували, вже розібралися. Ну, ось сюди хтось лізе, я не розумію, чого ось сюди лізти. Хай буде, хочете, лізьте. Буду я ще з вами, знаєте, голову морочить. Лізьте. А тут води ось понатікало їм зверху, тут десь дірка є. Понатікало. Хай хочуть в будку, хай лізуть. Може, це качки шукають, да знов хочуть нестися. Ось розповідала вже, що продала звідси чотири качечки, чотири селезні. Копієчку трішки заробила на зерно, щоб відкласти. Чи на зерно, чи на картоплю, бо я зараз закупляю мілку картоплю для господарства. Варимо, мнемо. Ось. Підгодовуємо трохи, бо просто не хочуть одну гранулу, кажуть, збалансований корм, збалансований корм, своя гранула, а все одно хочуть люди. Так, все, ось дзвонять мені на рахунок котеняти, ось бачите, написано котеня. Фокусуйся, от, все. Буду вимикатися. Алло? Да-да-да, ви знайшли, зараз я йду. Іду, йду. Угу. Все, йду віддавати кошенят, я надіюсь, що віддам. Я була б дуже щаслива, щоб їх забрали, щоб все-таки в них був дім і щоб все було добре. Показувати не буду. А, можу показати, до речі, саме котеняток. Я вже відео в себе на каналі показувала. Ось. Зараз швиденько покажу. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Так, один, а другий де? Он, он до один. Зайка, що ти холосий? Ходи. Ході, може, там тебе пристроїмо. І тебе ось, отих двох красавчиків несу. Ну все, друзі. Надіємося, що заберуть. Всім пока-пока. Да.